Вітаю вас, любі мої дітки і шановні дорослі! Давайте з вами згадаємо, що росте на деревах в саду, і пограємо в гру «Знайди частинку фрукта». Для цієї гри ви, шановні дорослі, з кольорового картону можете вирізати силуети фруктів з порожньою серединкою, наприклад, як у мене. І окремо вирізати такого ж кольору і форми самі серединки. А щоб діткам було цікавіше грати, можете разом з дітками обережно вирізати. Дітки залюбки вам будуть допомагати. А зараз спробуємо з вами знайти серединки. От яблучко зелене просить нас знайти його частинку. Частинка теж якого кольору має бути? Зеленого і формою схожа на яблучко. Шукаємо, де ж частинка яблучка. Ось вона. І зелена, і формою на яблучка схожа. Притискаємо. Все співпадає. Ой, яке гарне яблучко в нас получилось. А які ж яблучка бувають на смак? Згадали, дітки? І солоденькі бувають, і кислі теж бувають. А який фрукт цю жовту серединку загубив? Не співпадає за кольором і за формою. Теж не співпадає і за формою, і за відтінком. Пошукаємо, пошукаємо, поміркуємо. Ось, знайшли. Це частинка жовтої солоденької груші. Подивіться, все співпадає.
А де ж серединка жовтого лимону? Вона теж повинна бути жовтою і за формою на лимон схожою. Подивимося, подивимося. Ось вона знайшлася. І лимон який гарний получився. Дітки, а пам'ятаєте, який лимон на смак? Так, так. Ой-ой-ой, дуже, дуже кислий. А от помаранчевий смачний апельсин може бути і солодким на смак, і кислим, але не дуже кислим, зовсім трошки. А де ж його частинка? А ось вона. Теж помаранчева і кругла, як апельсин. Все співпадає. А ці дві маленькі серединки, мабуть, сливи загубили? Та ні, не сливи. То я пожартувала. Сливи фіолетові, а ці серединки червоні і маленькі. Це червоні вишеньки загубили. От, а зараз все співпадає. Дітки, а пам'ятаєте, які вишні на смак? Кислі чи солоденькі? Так, вишеньки кислі. А от сливи солоденькі, смачні. Пам'ятаєте, дітки, якого кольору в нас сливи? Фіолетового. От і залишилися в нас дві фіолетові частинки. Подивіться, дітки, все у нас співпало. Які гарні, смачні і дуже-дуже корисні фрукти в нас получилися. Їжте, дітки, на здоров'я різні фрукти. Вони не тільки смачні, а й дуже-дуже корисні для вашого здоров'я. В них живе багато-багато вітамінів.
А зараз настала черга аплікації. От оці сині сливи дуже хочуть, щоб ми з вами зробили майже такі самі, але з наших улюблених серветочок. Оці сливи синього кольору. Отже, серветки нам, дітки, потрібні будуть якого кольору? Теж синього. А листочки, подивіться, якого кольору? Зеленого. Отже, зелені листочки ми з вами будемо робити з серветок якого кольору? Звичайно ж, зеленого. Я вже, дітки, приготувала і приклеїла гілочку для слив з маленькими листочками. І вам, дорослі, можуть допомогти вирізати і приклеїти таку гілочку. А ви разом з дорослими можете вирізати отакі шаблончики синіх слив і зелених листочків. Два шаблона слив і два шаблона листочків. А потім ці шаблони розмістити на аркуші паперу, як, наприклад, я. Сливи висять унизу, а листочки ростуть зверху. І всі ці шаблони я по черзі обведу маркерами. От, дітки, я вже обвела всі шаблони слив і листочок маркерами. Гарно вийшло. І тепер будемо робити аплікацію з наших улюблених серветочок. І хочу вам нагадати, як з серветок робити кульки. Можна пальчиками скочувати кульку.
Ось, кулька вже є. І між долоняк теж можна скочувати кульку. Ось, ще одна кулька вже є. Я вже почала аплікацію слив і листочків синіх і зелених кульок, які ми скочували з серветочок. А знаєте, як я цікаво і швидко приклеювала кульки? Зараз покажу. Я беру відразу двома руками дві кульки синього кольору. Занурюю в скляночку з клеєм і приклеюю їх відразу на дві сливи. От знов беру одразу дві кульки двома руками. Занурюю в скляночку з клеєм і знов приклею відразу на дві сливи. Зелені кульки теж приклею відразу на два листочка. Ай да сливи! Що за диво! І смачні, і запашні, і корисні, і красиві, і діток радують вони.